Привіт-привіт всім, дорогі раки! Я вас вітаю! Ви навіть собі не уявляєте, що на вас чекає у червні 2025 року. І це розклад Таро для вас, дорогі раки, на червень 2025 року. Значить, у вашому 12-му домі, а це все, що таємне, скрите, незрозуміле, да, якісь психологічні питання, проблеми, містика, це все те, що ми привикли скривати. І те, що раки дуже сильно люблять скривати, останній рік була планета Юпітер. І Юпітер, він дарує подарунки, і він міг вам пропрацьовувати от якісь ваші там травми, він міг піднімати вам якісь ситуації взагалі незрозумілі, все, що було скрите, таємне. Зараз воно проявилося в минулому році, і ви, може, себе навіть пропрацювали. Багато хто з раків відкрив і розкрив себе як психолог, як практик езотеричний. Так, відкрили свою інтуїцію, пропрацювали, відчули взагалі себе. Так, і зараз планета Юпітер 10 червня входить у ваш знак. Раки, ви взагалі дуже сильно чуттєві. Так, у нас є три знаки води, і рак – це такий, він найбільше взагалі відчуває емоції, і часто там ви свої емоції в собі ховаєте. Але Юпітер, коли він заходить у ваш знак, він буде дарувати вам надзвичайні просто подарунки. У вас в цьому році з 10 червня, так, і на цілий рік подарунки, щось прекрасне взагалі, так, розширення вас як особистості. Обережно тут не поправтеся, тому що раки дуже люблять їсти, а Юпітер, він любить смачно готувати. І у вас може бути таке максимальне розширення вашої особистості. Або у вас зміниться взагалі, так, от раз у 12 років у нас таке стається, тому що цикл Юпітеру у нас рік, так, і кожні 12 років він повертається у ваш знак. Тут дивіться, що у вас було 12 років назад, які у вас ситуації складалися, можуть бути подібні ситуації, не обов'язково, що буде то саме, але подарунки тут однозначно будуть. І треба скористатися цим роком, тому що коли Юпітер заходить в наш знак, ми можемо все. От у нас все, що попросите, ви все просто получите. Але це в тому випадку, якщо ви пропрацьовані, та, якщо ви там пропрацьовуєте свої страхи, якщо ви пропрацьовуєте там свої якісь бар'єри, тому що у Юпітера в нього немає бар'єрів. Він все, що хоче, він все має. Якщо у вас в голові стоїть якийсь блок, а ви хочете там щось, що за, да, що далі за цим, то вам ситуації будуть приходити, Юпітер вам буде дарувати такі ситуації, які будуть вам ці блоки знімати. Да? І тут бажано самому вже аналізувати і розуміти, що отут мені тяжко, отут у мене там такий паттерн поведінки стоїть, отут у мене така там думка нав'язана. Я це зараз все швиденько пропрацюю, 2-3 дзвоночка психологу пропрацювали, і все, і подарочки просто полилися з усіх сторон, дорогі раки. От скористайтеся просто цим роком, тому що це надзвичайна можливість, так, взагалі проявити, показати себе. І люди, які будуть приходити у ваше життя з інших країн, з іншим менталітетом, взагалі з іншими поглядами. Ви можете дуже багато подорожувати в цьому році, тому що у вас, от, знову ж таки, всі бар'єри, вони спадуть. І ви почнете по-іншому дивитися на цей світ. Я вам цього дуже сильно бажаю. Я вам бажаю, щоб Юпітер просто одарував вас. Якщо ви так сонячний рак, то це Юпітер буде і в першому вашому домі. І дивіться вашу особисту натальну карту, де у вас знаходиться знак зодіаку рак, тому що от там також буде Юпітер програватися. Він і там вам буде також дарувати подарунки. Взагалі всі прогнози завжди потрібно дивитися по вашому місяцю, по вашому асценденту і по вашому сонцю. От у мене місяць в раці, так, на мене, я і рак також, чуть-чуть я теж рак. І у мене Юпітер також, він уже програється. Ще нам скільки? 10 днів, так, до 11 днів до цієї події, він у мене вже програвся, він вже наближається, і саме оцей момент, коли велика така планета, вона змінює свій знак, ми її найбільше тоді відчуваємо. І я свій Юпітер, <laughs> я його вже відчула, я вже його бачу, він мені дуже подобається, і ще скільки всього там далі буде просто, скільки всяких подарунків він буде приносити, це просто нічто. Так, ну що, пішли по картах. Всі новенькі, хто дивиться мене вперше, я вас запрошую підписатися на канал, обов'язково ставте дзвіночок, діліться відео зі своїми друзями, пишіть ваші коментарі, це дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Я вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Хто хоче особисті консультації, пишіть мені або в директ інстаграму, або на мою почту Gmail. Я завжди залишаю всі лінки в описі до всіх моїх відео. І завжди дивіться прогнози, так, я вже сказала, на три основні ваші знаки. Дивіться ваш асцендент, розрахуйте собі взагалі вашу натальну карту в інтернеті, це абсолютно безкоштовно, і ви просто будете собі знати три основні знаки. Дивіться карти, які будуть повторюватися, вони будуть програватися от особисто у вас. Так, ну що, поїхала. Карти для раків. Я, до речі, вітаю вже раків, у яких будуть дні народження в кінці червня місяця. І я вас запрошую на розклади, на соляри, щоб дізнатися, який взагалі буде ваш особистий рік. Це дуже класний розклад на всі 12 сфер, на 12 місяців. Так, перша карта для раків на червень 2025.
У, раки, рицарь кубків зразу до вас заходить. Це взагалі шикарна карта на початок, так? Подарунки. Про що це? Це про подарунки. У вашому цьому місяці одразу просто заходить Юпітер з подарунками. Тут будуть якісь пропозиції, тут буде якась, можливо, любовна історія нова, якась поїздка у вас може бути. Це може бути, до речі, так як це кубки, це може бути людина також водної стихії, так, рак, скорпіон або риби. І особливо для жінок це може бути такий прекрасний просто там чоловік, або хтось до вас може приїхати в гості, або хтось може, так, у вас дні народження же ж уже до вас, у вас будуть подарунки, до вас будуть приходити. І, ну, я думаю, це чоловік, який буде приїжджати до вас, або якщо це ви рак, то ви тут до когось поїдете з подарунками. Так, і ще карта для раків. Дев'ятка кубків. Клас. Знову кубки. Дев'ятка кубків – це показати себе, проявити себе, можу собі дозволити. Я себе дуже сильно ціню. Подивіться, тут, по-перше, так, у нас Божа коровка – це у нас завжди на удачу, завжди. І це якісь такі ситуації удачливі, в яких ви зможете себе з правильної сторони піднести. Тут взагалі потрібно дуже пропрацювати, так, або своє резюме, якщо ви кудись відправляєте, хтось вам роботу пропонує. Вам треба показати себе з найкращої просто сторони. Да, от прям так розфуфиртеся максимально, як тільки можете, тому що ви будете, ваші плюси, так, от всі ваші плюси, які ви будете проявляти і показувати, вони будуть приносити вам ще бонуси. От ваші люди і оточення, вони будуть бачити це все, так, і вони будуть ще більше хотіти вам дарувати. Або, наприклад, ви так представляєте себе комусь, ви їдете до когось в гості, чи якась історія нова з'являється у вашому житті, показуйте своє все взагалі саме прекрасне. Плюс, ну, Юпітер, коли в нашому знаці, ну, дуже-дуже тяжко якось бути в негативі, тому що Юпітер – це у нас такий, ніби як Будда, він вічно веселий і вічно шукає у всьому позитив. Так. У, трійка мечей, подивіться сюди. Трійка мечей. Це, подивіться, тут три людини, які не можуть між собою домовитися. Може, ви їх будете мирити, цих людей. Можливо, це буде якась ситуація, знаєте, така не дуже приємна у вашому житті, але я не думаю, що вона буде вас стосуватися, тому що у вас тут дуже класні якісь карти заходять. Так? Якщо це буде щось таке неприємненьке, то ви його швиденько пропрацюйте, швиденько відпустіть і рухайтеся далі, тому що трійка мечей, от над нею довго сидіти нема що взагалі, нема сенсу. Тут більше буде, знаєте, Це можуть бути сльози радості, до речі, трійки мечей – це часто сльози, і це часто от можуть програватися саме як сльози радості, або, наприклад, ви там кудись приїхали в місце, в яке ви завжди мріяли потрапити, і ви просто там плачете від цього, що ви це отримали, або якийсь подарунок у вас тут може бути просто надзвичайно прекрасний. Ну, я думаю, тут конфлікти, так, по трійці мечей конфлікти, вони будуть вирішуватися. Вони не будуть вас дуже сильно, дуже сильно тут пресувати. Так, і ще карта для раків на червень 2000. От імператор висвітлюється мені постійно, опять мені і тут вилазить теж імператор. Та, і там в тій колоді був імператор, і тут щось або з начальником пов'язане, або з якимось чоловіком, новий чоловік якийсь у ваше життя приходить. І, до речі, Юпітер – це у нас чоловік для жінок. І коли Юпітер заходить у ваш знак, ви можете вийти заміж за іноземця, так, або за людину, яка там, наприклад, заробляє більше за вас, чи по світу більше подорожує, ніж ви. Це може бути дитина, це може бути вагітність, так, ви дізнаєтеся, ви будете просто в шоці від радості, наприклад. Юпітер, він завжди щось, якийсь подарунок класний. Карта для раків на червень 2025-го. Так. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про роботу у команді. Вам потрібно прислухатися до свого оточення. Це може бути якась, до речі, співпраця тут. Так? Оця трійка мечей, може ваші партнери між собою посварилися, і ви їх будете мирити. Або ви будете шукати нових партнерів. Так? Одні вийшли з бізнесу, ви будете інших шукати. Чи ви, наприклад, так, з кимось там не змогли, хтось не захотів більше участвувати, там не змогли домовитися, і ви будете одразу іншу нову команду шукати. Трійка пентаклів – це коли я вчуся і мені потрібно послухати інших. Так? Вони мені підкажуть, у них свіжий погляд, вони знають, як треба подивитися, вони знають, що потрібно змінити. От тут вам треба пригледітися до цього всього, і це також гроші. Тут у нас гроші вам можуть якісь приходити, це невеликі гроші, це якась така початкова заробітня платня, можливо, або ви там десь вчитеся, і ви починаєте вже так, ви набиваєте руку і вже починаєте якісь перші гроші заробляти, але це ресурс, так, ресурс до вас буде приходити. Ну і тут, скоріше за все, це буде якийсь так, трикутник, так, тут буде декілька людей. Це, до речі, може бути і любовний трикутник. У когось тут може висвітлитися любовний трикутник, так, наприклад, там у вашого партнера, чи у вашого друга, чи у вас висвітлиться любовний трикутник, і ви щось будете з цим рішати. Так, і ще карта для раків.
О, нічого собі. Старший аркан, Верховний суд. У раків тут якась кармічна, буде кармічне пропрацювання у червні місяці. Так, і це буде або якраз таки кармічний, може якийсь запуск у вас буде, якась команда набиратися. Ця ситуація, от ви, щоб ви розуміли, да, її не ізбіжати. Коли випадає Верховний суд, це щось таке, що, знаєте, це ваша карма. Просто її приймайте і, да, от, пропрацьовуйте. Це ситуації з родом можуть бути у вас. Це може бути щось, що як сніг на голову вам впало, неочікуване, так, якась новина до вас прийти просто неочікувана. Це може бути дійсно, навіть в цьому місяці вам можуть неочікувано там пропозицію зробити, чи ви зустрінете свого кармічного партнера, на роботі, наприклад, зустрінете кармічного партнера, чи якась тут ситуація, так, у вас підніметься, з якою потрібно буде працювати. І це можуть бути судові якісь питання, так, і тут може або суд закінчитися, або початися, або, наприклад, гроші по суду ви отримаєте, якщо ви там, так, якщо ви десь в суді участвували, виграли справу, то ви тут отримаєте гроші кармічно, так, свою частину. Так, і ще карта для раків. Да, король Пентаклів, подивіться, це буде або якийсь новий начальник, це людина, в якої є гроші, людина, в якої є фінанси. Це можете бути і ви, так, які ви тримаєте фінанси, ви будете обдумовувати, куди я хочу вкладати фінанси, а що мені взагалі з ними робити. Це по сім'ї вам можуть прийти, так, якісь гроші, які будуть розділені, до речі, на три частини, або на трьох людей, наприклад, будуть розділені у вас на три частини, на трьох людей будуть розділені якийсь спадок. І король Пентаклів – це у нас телець, або діва, або козиріг. Так? Це може бути фінансист, це може бути людина, яка працює от саме з грошима, чи з чимось стабільним, так? У якийсь стабільний бізнес тут у вас може прийти. Це ваш тато може бути проявитися. Тут якась ситуація, от прям конкретно кармічна, так? І у вас тут може з'явитися навіть якийсь новий досвід, новий партнер у цьому всьому. Так, ну цікаво, у вас дуже цікаво. Так, і ще карта для раків на червень 2025-го. Так. Повішаний. Якась ситуація підвішується. На дні колоди королева кубків. Це або якась ситуація з жінкою у вас зав'язана, і вона буде підвішуватися, немає її ще поки ніякого вирішення, чи не знаєте, як ви її будете вирішувати, треба почекати. Часто у нас повішений говорить про те, що треба, ніби, знаєте, Заглубитися, да, от в якесь навчання або в спілкування, наприклад. От ця королева кубків — це може бути психолог, наприклад, це може бути просто якась там нова подруга, яка вам буде допомагати, чи яка вас, може, якась людина, там, наприклад, якийсь практик езотеричний, який вас заведе в якийсь такий трансовий стан, де ви заглибитеся повністю у якісь свої питання, ніби ви захочете відключитися від світу. По повішеному, отут конкретно, знаєте, треба більш включати креатив по-іншому, да, перевертаєте ніби світ, ви по-іншому на нього починаєте дивитися, і якусь ситуацію власноруч ви затримуєте. Ви затримуєте, зупиняєте, тому що вам в ній комфортно. Ви, можливо, навіть хочете відпочити трішки, так, в цій ситуації. Ну, до чого тут повішений? Ще карта для раків. Королева кубків вийшла нам, пожалуйста. Так, королева кубків, це у нас явно тут у вас буде якась або любовна історія, або ви закохаєтеся, так, або знову ж таки вийде у вас якийсь практик, якийсь психолог, людина, до речі, це рак, це ви, це риби і це скорпіон. І це у нас люди, які люблять нагодувати, вислухати, дати якісь поради, так, це вони працюють з емоціями, або вони вміють просто, вони класно з емоціями вміють працювати, і ви тут, знаєте, ніби час зупиняється у вас. Час з цією жінкою, з подругою, наприклад, зупиняється. Це може бути нова колега, це може бути так, ваша там мама, сестра, і ви будете якісь теми піднімати, проговорювати. Або це ви, і ви захочете собі сама просто, так, якщо ви жінка, ви захочете собі просто зупинити все, так, і трішки не спішити, зробити все потроху. Дивіться, ви навіть отут вона навіть, так, вона так піднімає руки і каже, все, я не буду нічого робити, я зупиняюся, я ніби даю потоку вирішувати замість мене. Так, і остання карта для раків на червень 2025-го. Так. Туз жезлів. Туз жезлів, новий початок, нова ідея. Щось всередині вас запалюється, якийсь у вас тут процес проходить. Туз жезлів – це коли ми беремо все в свої руки, це коли ми самі починаємо вирішувати своє життя. І тут ідея, бачите, оце ми в голові. Ідея якась з'являється, робота якась, схема якась у вас може нова з'явитися. І ви щось зрозумієте, ніби вогонь запалиться. Якщо це в любовному плані, так саме, тому що у вас тут кармічні карти випадають, у вас іде пропрацювання, можливо, тут у раків буде пропрацювання саме якихось колишніх відносин, ран, там, які ви носили всередині себе, і зараз у вас з'явиться нове кохання, у вас з'явиться нова любовна історія, і ви знову, так, ви знову цей вогонь, ви його запалите.
І це вогонь пристрасті також. От туз жезлів – це у нас часто пристрасть. Але по тузу жезлів треба брати все в свої руки. От не відпускати, да, скажімо, на самотьок, як ви тут рішили, відчуття, може, свої емоції можете відпустити, але при тому всьому ситуацію треба контролювати і треба робити якісь конкретні тут дії. Клас, інтересно. Може, це будуть, знаєте, якісь, може, ви якусь відпустку візьмете. Як хто уже в парі, до речі, то у вас тут може знову якийсь такий конфетно-букетний період початися, і ви можете там, ну, більше якихось ідей у вас з'явиться там у відносинах, більше пристрасті у вас з'явиться. І ще чи більше проведеного часу зі своєю другою половинкою. Карта для раків Оракул, підказка на червень 2025-го. Так, уявляй і візуалізуй, дорогі раки. Уявляємо, прописуємо собі щоденник кожного ранку і візуалізуємо. От ви маєте відчути себе там, де ви хочете бути. Ви маєте відчути, от хочете, там, наприклад, не знаю, машину якусь. Да? Ви уявіть себе, що ви вже нею керуєте, яка вона на доторк, як вона пахне, ця машина. Так? Там, не знаю, знайдіть когось, у кого є така машина, сядьте всередину, зробіть собі фотографію, що вона вже ваша. І ви маєте візуалізувати дуже-дуже чітко. Так? Прописуєте, ви дивіться, ви прописуєте, і все воно у вас одразу візуалізується, все одразу матеріалізується. Так що Юпітер вам дуже класні подаруночки зробить. Приймайте його і не упускайте цей шанс. І чим скоріше ви пропрацюєте якісь так свої кармічні питання, тим легше вам буде і тим більше кайфу ви від цього всього процесу отримаєте. Так що такий для вас вийшов розклад на червень 2025 року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, на ваші підписки. Діліться відео зі своїми друзями, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!